Понеділок, четверте березня. Мої вітання. Початок нового робочого тижня. З нашого сьогоднішнього випуску дізнаєтесь. На посаду директора комунального некомерційного медичного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька» рекомендували Оксану Корлякову. Волонтерці Ірині Митрофановій потрібна допомога на лікування та в Кременчуці нагородили переможців громадського бюджету.
Мрії не працюють, поки не працюєш ти. За активність та енергію, що привели проекти до перемоги, нагородили авторів громадського бюджету Кременчука.
Першою запрошую для отримання сертифікату за сімейно-спортивний драйв-парк «Міський сад» автора проєкту Величко Ольгу Володимирівну.
Дуже класно, що в місті мер так активно вболіває за програму бюджету участі. У вас дуже гарна команда, потужна, професійна.
Автори не стримували емоцій, були сльози радості та навіть вірші.
Громадський бюджет – це круто, громадський бюджет – це клас. Місту допоможе. Звертайтеся до нас.
Клас, вітаю.
Цьогоріч завдяки нововведенням у програмі перемогу отримали п'ятнадцять проєктів та ще один проєкт профінансують із міського бюджету. Також збільшили фінансування до шести мільйонів гривень.
Завдання тепер у нас одне, спільне – реалізувати якомога швидше всі ті проекти, які були заявлені, щоб виправдати надію кременчужан, які підтримували ці проекти, розробляли їх, і забезпечити всім іншим кременчужанам гарні умови для відпочинку. Тому що більшість цих проєктів спрямована саме на створення умов для відпочинку дітей, на облаштування зелених зон, зон відпочинку, рекреаційних зон в нашому місті Кременчуці.
На фоні проєктів з будівництва дитячих майданчиків та зон відпочинку виділяється облаштування експериментального світлофору, першого в Україні.
Установка цього світлофора на перехресті вулиць Першотравневій та Академіка Маслова. Це буде така світодіодна полоска на самому тротуарі, там, де ступати вже перед тим, як ступати на дорогу. Для того, щоб дітки, які дуже часто дивляться у свої смартфони, в гаджети, не бачать, що в них відбувається навколо, а частіше дивляться під ноги.
Програма «Громадський бюджет» функціонує у Кременчуці вже третій рік. Приємно те, що до неї долучається все більше містян. Всього цього року за проекти проголосувало понад чотирнадцять тисяч кременчужан. Після нагородження переможців почнеться останній етап програми – втілення проєктів у життя.
На даний час ми підготували рішення виконавчого комітету про затвердження переліку проєктів переможців громадського бюджету. Після прийняття цього рішення почнеться наступний етап реалізації проєктів, які виграли у дві тисячі вісімнадцятому році в громадському бюджеті. Це буде планування проєктно-кошторисної документації на початку і потім вже реалізація саме підготовчої роботи по проєктам.
Готуйте свої проекти на громадський бюджет дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні конкурсна комісія розглянула заяву Оксани Корлякової, претендентки на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного медичного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька». Члени комісії ознайомилися з конкурсною пропозицією Оксани Вікторівни і, зокрема, з її стратегією розвитку лікарні. Під час засідання комісії Оксана Корлякова склала іспит, надала вичерпні відповіді на запитання членів комісії.
Одним із основних документів, яким керується система охорони здоров'я, це лікарський формуляр. Що таке лікарський формуляр? Це формуляр лікарських засобів, який розроблений на державному рівні.
В результаті обговорень та дискусій члени конкурсної комісії одноголосно підтримали кандидатуру Оксани Корлякової.
Рекомендувати Корлякову Оксану Вікторівну на призначення директора комунального некомерційного медичного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька». Хто за, прошу голосувати. Одноголосно від присутніх.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Україні розпочався довгоочікуваний масляний тиждень. У Кременчуці Масляну відзначатимуть масштабним етнодійством з восьмого по десяте березня на площі Перемоги. Тож вже цієї п'ятниці відбудеться урочисте відкриття масового гуляння, що триватиме три дні. А до того часу працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» поспішають підготувати площу для проведення свята. Комунальники продовжують декорувати конструкцію піраміду, в якій стоятиме морена. Привезли і торгівельні будиночки, в яких щедрі ресторатори частуватимуть містян смачними млинцями та стравами.
Сьогодні ми розпочали встановлювати будиночки. Їх буде в кількості двадцять два будиночка. Вони будуть стояти по праву і по ліву сторону вишиванки. Ми їх прикрасимо стрічками, гірляндами. Вони будуть краще, ніж в минулому році. Завтра будемо встановлювати світові лампочки, які будуть йти до домиків, на сцену і на арку.
Арка поступово перетворюється на колоритну прикрасу. Стільки декору, як цієї масляної, не було ще ніколи, відзначають працівники благоустрою.
Сьогодні ми продовжуємо прикрашати арку, вішаємо банер, різні кольорові стрічки, бублички. Приходьте до нас на Масляну, буде дуже гарно.
Крім того, до Кременчука із Лубен їде один із головних героїв Масляної, наречений солом'яної корови Бичок. Познайомитися з ним можна буде у наступному випуску Кременчуцьких новин. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відома у місті і далеко за його межами волонтерка Ірина Митрофанова допомогла не одній сотні бійців, перебувала у найгарячіших точках Сходу, надавала медичну допомогу пораненим, евакуювала бійців з Донецького аеропорту і Дебальцевого. Нині ж Ірина сама потребує нашої допомоги. Вже три роки вона бореться із онкологічною недугою. І сьогодні її друзі б'ють на сполох. Ірині необхідне довготривале і вартісне лікування.
Ми її знаємо дуже давно, і ми ще пожалкуємо про це відео, тому що вона, хоч і наша подруга, але дама з характером. Вона це вона добре, але ми не можемо стояти осторонь. Ми знаємо, що вона потребує допомоги. Зараз в неї проблема, яку вона багато часу приховувала від нас, нічого нікому не казала, що в неї, а зараз вже немає можливості в неї приховувати. Пройшла вже дуже багато хіміотерапій, і зараз їй теж потрібна хіміотерапія. На, на все потрібні кошти.
Навіть із хворобою Ірина продовжує допомагати армії медикаментами, амуніцією, іншими необхідними на війні речами. Як повідомляють друзі Ірини, вона довго не розголошувала, що має проблеми, лікувалась власним коштом, але нині ресурс родини вичерпано, а необхідно придбати дороговартісні закордонні препарати хімії.
Я хочу звернутися до мешканців Кременчуга, щоб надали допомогу нашому товаришу, волонтеру Іринці Митрофановій. Вона ніколи не жалкувалась, ніколи нікому про це не розповідала. Наоборот, максимально всім допомагала, хто би до неї не звертався. А зараз потрібна їй допомога. І я прошу наших земляків, всіх, хто її знає, кременчужан, їй допомогти, щоб вона змогла придбати ці дорогі ліки, які їй необхідні для лікування.
Тож друзі волонтерки звертаються до всіх небайдужих посильно допомогти Ірині подолати хворобу. Номер картки Приватбанку ви бачите на екрані. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня на базі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний» стартує програма «Школа вожатих «Зоряний небосхил». Молодих людей віком від чотирнадцяти років запрошують на спеціальний курс. Хлопці та дівчата, які мріють працювати в літніх таборах, отримають необхідні навички та знання від досвідчених педагогів.
Діти дізнаються щось нове, Вони отримують медико-санітарну підготовку, психолого-педагогічну підготовку, вони співпрацюють із ігромайстрами всеукраїнського та міжнародного рівнів. Відповідно, щодо закінчення школи вожатого, вони отримують сертифікати, які дійсні протягом двох років і надають можливість працювати в усіх абсолютно без винятку дитячих закладах оздоровлення та відпочинку України. Ми отримали відповідну ліцензію, і вона захищена авторським правом, тому ми говоримо про те, що люди, які проходять школу вожатого, мають право працювати.
Софія навчається в ліцеї «Політ» при педагогічному коледжі. У майбутньому вона планує працювати в літньому таборі, але педагогічного досвіду поки не здобула. Тому школа вожатих стане для дівчини першим трампліном до здійснення її мети.
Дуже хочу навчатися у школі вожатого, тому що е, я хочу навчитися спілкуватися з дітьми, гратися з ними. Хочу працювати у таборі «Зоряний» або «Супутник», тому що я відпочивала у цьому таборі дуже багато разів, і мені дуже подобається, які там вожаті, вихователі, там дуже цікаві заходи, і це найкращий табір у світі.
Минулорічні випускники школи вожатих працювали у таких таборах, як «Зоряний супутник», «Енергетик», «Чайка», «Ерудит», «Горизонт» та «Маяк». Реєстрація на участь в цьогорічній програмі розпочалась чотирнадцятого лютого і завершується тридцятого квітня. Заповнити анкету можна у Фейсбуці у групі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У відділі абонементу Центральної міської бібліотеки зібралася ціла зала слухачів, охочих почути історію Кременчука вісімнадцятого століття. Доктор історичних наук Дмитро Вирський презентував книгу «Новоросія інкогніта. Кременчук тисяча сімсот шістдесят четвертий – тисяча сімсот дев'яносто шостий років. Матеріали з історії регіональної столиці». Ця книга є продовженням видання «Українного міста. Історії Кременчука до тисяча сімсот шістдесят четвертого року». Назва презентованої книги привертає увагу, проте йдеться не про сьогоднішню Новоросію, як може здатися на перший погляд.
Руський мір, він бреше. І, і з Новоросією він так само бреше. Бо о, о, Новоросія – це, це сюжет з історії України. Це період, який продовжувався з тисяча сімсот шістдесят четвертого року і максимум по тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік, тобто сто десять років. Ви знаєте, що це руський мір – це про скрепи, це, це про те, про особливий шлях росіян в історії. А та історична Новоросія, вона не про Росію, вона, це, це проект вестернізації, шляху на захід.
Книга містить багато цікавих фактів, як от про міграційні процеси в Кременчуці, заселення євреїв та росіян, формування міської верхівки і навіть документи про процес прийняття герба Кременчука.
Це перші публікації, це публікації по, про герб Кременчуцький, справа як, як, як Цей, цей герб придумали саме в цей період, той, той герб, який є, є на сьогоднішній день в Кременчуці.
Цікавиться історією рідного краю Тетяна. У першій книжці особливо зацікавила історія села Максимівки. Тож після прочитання першої книги не змогла пропустити презентацію другої.
Я прочитала першу книжку Дмитра Вирського, мене вона дуже вразила. Зібрані надзвичайні джерела, дуже цікава книжка. Я її навіть перечитала. Взагалі-то Дмитро був моїм викладачем у Національному університеті Остроградського. Він вів у нас семінари. Це було дуже, завжди дуже цікаво. Тож, звісно, мені цікаво зустрітися знову з моїм вчителем.
Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Малохмарну погоду на день завтрашній прогнозують синоптики. Нічна температура повітря становитиме плюс два, плюс три, денна плюс вісім, плюс одинадцять. Це всі новини на цю добу. Події вівторка, п'ятого березня. Дивіться за добу у випуску Кременчуцьких новин. До зустрічі!